Вітаю вас, дівчата, на своєму рукодільному каналі Voloshkova Nytka. Мене звати Олександра і я знімаю це відео для вас. Сьогодні в кадрі ви бачите дуже чудові півонії, куплені у бабусі на базарі. І дуже, дуже тішусь ними, тому що <laughs> вони досить довго стояли в закритих бутончиках. І я мала такий негативний досвід минулого року, теж під кінець цвітіння півоній придбала їх теж нерозкритими бутончиками, і вони в мене просто-напросто не розквітли. Але цього разу я думала, що буде те саме, тому що вони довго стояли нерозкритими, і ось ви бачите, які вони гарненькі. Отже, не можу їх не показати вам в кадрі, адже сьогоднішнє відео я хочу присвятити саме розпаковці. Я казала, що на моєму каналі будуть такі розпаковки час від часу. Ну і звісно, що назбиралися в мене деякі, так сказати, матеріали, які я придбала, так? І я витерпіла і хочу, вони ще не розпаковані, і хочу їх розпакувати саме зараз з вами у кадрі. Отже, сама люблю теж розпаковки. От, і заодно покажу те, над чим я працювала цього разу. Хочу сказати, що вишивала один процес, він так просувається в мене не швидко. Ну, отже, зараз все розкажу і покажу. Отже, починаємо з розпаковки. Отже, я трохи змінила ракурс для того, щоб було більш зручніше. І зараз ми з вами розпакуємо. Я все-таки розпакувала. Дівчата, не хочу зразу світити, що в мене є. Так. Зараз. І у мене тут такий набір класний.
Це одна з новинок від мережки. І дивіться, що я урвала. Innocence by John Clayton. Можливо, я неправильно прочитала назву, так? Це Heritage, від Heritage Crafts. Але мені, дівчата, дуже сподобався цей сюжет. Нагадує мені маму і доню. Називається він «Ромашки». І мені таке враження, що це мама, яка плете віночок з ромашок для своєї доньки. Нагадує мені це. Так, ну, я думаю, що це буде присвячено моїй другій доньці Софії. Вишью обов'язково. Тут повна зашивка йде. І дивіться, чорно-біла схема. І гарні нитки. А, і ще тканиночка є, рівномірочка. Тканинка рівномірочка. Ось так. Будемо вишивати. І подивимося, що ще мережка мені тут, дивіться, запаковано. Не хочеться так обривати. Ну, вже як є. Дивіться, яка краса. Схема для вишивки «Білий морозник». Дизайнер Галина Левчук. Так, є і схемка, і електронна. Ну, дуже красиво, дівчата. Мережко дуже вдячна за такий комплімент вишивальний. Залишилося тільки підібрати ниточки. Краєчок вам покажу схеми. Клас. Дуже дякую. Показати ось таку марочку, яка вишилась минулого року. Так, від ZAYKA Stitch, Дини Крамер. І чудові в мене вийшли іриси. Але минулого року я не дуже так змогла знайти красиві іриси, вони вже майже були відцвіли. Тому я сфотографувала в себе, виставила в інстаграмі так, як є. А зараз ви можете побачити, які круті в мене іриси. Я придбала сьогодні на базарі, купуючи продукти у жіночки сільської. Дуже красиві, високі кольори, просто дуже-дуже файні. Ось ця марочка. І, до речі, вони дуже так ніжно, приємно пахнуть.
В кадр вривається ось цей відомий пакетик, який ми зараз з вами зможемо розпакувати. Зараз розкажу і покажу, що тут. Але перш за все хочу сказати, чому я зробила це замовлення. Так в мене вийшло, що я замовлення в мережці робила, ну, це вже другий раз за цей місяць. На тому тижні мені приїхало замовлення. Ви могли побачити, я теж виставляла розпаковку з цього чудового наборчику Heritage Crafts, так, ці такі мама з донечкою плетуть віночок з ромашками від Джона Клейтона. Так, залишу тут у кадрі, щоб ви могли бачити цю красу. Дуже швидко ця новиночка розлетілася. Я її давно хотіла і планую вишити цього літа. Так, не хочу багато говорити. Скажу, що ну, це мені приїхало на минулому тижні, а ще зі мною сталася така дерев'яшка. Це від Magic Twig. Я вже не пам'ятаю, можливо, вам показувала. Це я планую відшивати Київ. Так, є безкоштовна схема від Олени, не пам'ятаю, Олена Крафт, по-моєму. Не пам'ятаю прізвище, на жаль. Ну, залишу посилання. Всі вишивальниці, мабуть, знають, що є така схема про Київ. Тут каштанчики в нас будуть і надпис Київ. І от я в Magic Twig у пані Віти замовила таку заготівочку. Вона мені чемно погодилася її виготовити. І ось я тепер маю. Але подивилася теж у схему, а в мене немає підібраних ниток. Пошукала в своїх запасах, також немає. Я дуже давно нічого не поповнювала, тому мені треба було нитки. Отже, я вирішила подивитися нитки в мережці, і ось тут мені приїхав ось такий пакуночок. Ну, давайте спробуємо зараз його розпакувати. Так. Так.
Давайте дивимося. Зараз, дівчатка. Вибачайте, трохи шарую. Ну, ці пакетики від мережки я не викидаю, зберігаю, можливо, комусь щось відправлю. Так, ви бачите, що я замовила ще таку торбинку від мережки, так, з ретриту весняного чи зимового, весняно-зимового цього року. Так. В ньому я не була, але ось таку торбинку побачила і мені захотілося теж мати. От. І тепер я її маю. Дівчатка також поклали мені в набір ось такий комплімент, схема для вишивки. Так, білий морозник від дизайнера Галина Левчук. Це вже друга така в мене є. Ну, будемо вишивати колись. Так, ну, давайте подивимося, що у нас тут є. А тут у нас з вами ось такий букетик. Шикарний, з нитками на метраж. Ручна намоточка, дуже красиві. Дівчата, супер. Я їх розкладу. Так, розкладу, намотаю на бобінки. Я собі ось тут вже приготувала органайзер. Взяла від ZAYKA Stitch, в мене їх безліч. І ось тут у мене будуть ниточки розсортовані для того, щоб відшити мікію. Так, ось такі класні ниточки, подивіться, кольори. Клас. На дотик взагалі дуже приємно. Обожнюю ниточки і все, що з ними пов'язано. Так, і дивіться, як гарно падає сонечко на стіл. Просто люблю теж таке. І що тут ще в нас? Ага, теж замовила ось такий магнітик, забрала останній. Давно вже хотіла мати, в мене такого не було. Якось зніму вам відео про свої магніти різні. В основному вони в мене від мережки. Він був останній. І я урвала такий магнітик шикарний, бобіночка. Ну, все те, що я люблю. Отже, це ось така, можна сказати, перша розпаковочка. Ще нехай лежить. Так, дівчата, поїхали далі. Що ще? Так. Маю перед вами ось таку коробульку.
Поки що тримаю інтригу, не скажу, що там. Будемо зараз розпаковувати разом. Так, зараз подивимося, як би її так. Ага, вона, напевно, що заклеєна. Зараз, зараз. Так, вона заклеєна. Будемо зараз її різати. Ех, не знаю, що в мене з цього. Ага, ні. Я така, бачите, неуважно сказано відкривати тут. Тут ми зараз проведемо. Ось так. О! Так, зараз сюди поставимо. Не заважало. Далі. Так, щоб вам було видно. Сама дуже люблю розпаковочки. Ух ти! Угу. Gucci Flora. Це, ага, це пробник парфумів. Попробуємо. Так, і тарам! Відома коробочка з Брокарду. Зараз всі дівчатка <laughs> скуповують BROCARD заради таких коробочок. Що у нас тут? Дуже гарне оформлення, картонне. Так все продумано, зайняті бджілки, Busy Bees. Слухайте, як гарно. Тут може ховатися мереживо. І тут бальзам для губ. Клас. І крем для Vegan Honey Hand Cream. Так, веганський крем для рук з медом. Ось таке я замовила, дуже гарна знижка була в Брокарді. А пахне, дівчата, навіть через все це пакування. Отже, я, як ви зрозуміли, що замовила заради коробочки. Ну, так роблять всі вишивальниці. Дивіться, яка краса. Дуже гарна знижка була в мобільному застосунку. Так, ще дисконтна карта і ось коробочка у мене. Так. <clears throat> Отже, ой, дивіться, магнітик зразу приклеївся туди. Так.
Далі. Це обов'язково теж понюхаю, але пізніше. Далі ще покажу. Є ще одна у мене коробочка, теж з Брокарду. Гуляти, дівчата, так гуляти. Так, вам видно розпаковочка. Так, зараз. Ось папір. Угу. Теж могли помітити, що тут також коробочка і якийсь пробничок. Так, відставляємо коробочку, пробничок. Потім розберуся, що це. Так, і теж коробочка. Давайте в неї заглянемо. Чата, ця більша, але ж яка красива. Всі вони в такому блакитному кольорі. Класнючі коробки. І всередині такі кремики. Не знаю, я боюсь її розпаковувати. Тут так класно все запаковано. Боюсь, що я потім його не одягну. Хочеться, знаєте, заглянути, що там. Ну, давайте відкриємо. Мені подобається, що тут такі є тримачі. Ага, вона просто кришечка знімається. In the garden. А, пах теж аромат. О, крем. Крем для рук. І це що у нас? Теж hand wash exfoliation. Ну, розберемося. Ось такий догляд за ручками я замовила. Чисто, дівчата, заради цих коробочок. Ну, я вже не могла, кажуть, стриматися. Так.
Не буду це одягати. Ось те, що я замовила. Ось такі розпаковочки ми з вами зробили. Потішила себе, не дивлячись на те, що важкі були дні, так, ночі, обстріли Києва, і не тільки Києва, інших міст. Але маємо триматися і маємо тішити себе красивим, коли це не робити, як не зараз, так? Тому що потім завжди я часто відкладаю все на потім, а мама мені каже, що твоє потім не виходить. Тому живемо тут і зараз і робимо собі приємне теж тут і зараз. Я думаю, що ці коробочки ще є в Брокарді. Заходьте на сайт, дивіться, там знижки кожного дня. Я урвала за достатньо низькою ціною, не за 1000, менше набагато. І кому треба такі коробульки, я думаю, що вони класні, вони для вишивки дуже підійдуть. Отже, дівчата мене підсадили. Ну, як не придбати таку красу. Так, ще хотіла б показати дещо вам. Зараз я поки приберу це все в сторону. Так, хотіла ще показати те, над чим я працюю зараз. Ви вже могли бачити на минулому тижні. Це Millhill, так. Треба було спочатку ось так показувати, ну то ладно вже. Так, це ось такий Millhill, крокуси. Я їх продовжую відшивати. І, так, мені треба ножиці. Так. І хочу показати свої просування. Ось, ви бачите, вже з'явилися в мене стебельця. І я кажу, що я одразу відшиваю бісером. Мені так зручно, мені так подобається. І взагалі цей процес не тяжкий, він дається дуже просто, але не можу я його відшити якнайшвидше, як би я хотіла. Я б вже його закінчила, там нема що відшивати. Ще залишились самі квіточки, але немає часу. Дуже багато часу забирає дитина. Домашні справи, домашня рутина. Так. Вона втомлює дуже, плюс ще самопочуття на цю погоду, і алергію маю, і низький тиск на ці постійні дощі. Ну, якось так. І новини теж не тішать. Тому потихеньку, помалу відшивається.
Так що побажайте мені успіхів у відшиві цього процесу, дівчата. Якось так. Так, добре, нехай постоїть тут. Ну, я ще хотіла би показати вам оцю стопочку в'язаної краси. Це, до речі, мохер. Минулий раз я показувала свої знахідки на секонд-хенді. Так, я за цей час встигла випрати його. Прала я в машинці, і воно, знаєте, я думала, що це не справжня нитка, ну, акрилова думала, синтетика, і я закинула в машинку на 40 градусів, як зазвичай. І дістала, воно було ось таке сплющене. Я його розправляла ось так, і висохло воно, і, знаєте, ниточка так гарно розпушилася. Тому я буду наступний раз знати, що такі речі треба прати вручну і ні в якому разі не в машинці, того що воно ще й віджало так гарно. Отже, це мохер, як виявилося, дуже якісний. Не знаю, шкода мені було б здавати такі класні речі. Ой, так, у мене їх 24 штуки, напевно. Думала, що 25, не точно. То дівчатка мені радили, що можна зробити і подушечки, і сумочку. Я ще, звісно, думаю над цим, але, можливо, буду я робити плед. Невеличкий, такий, щоб можна було покласти його на край ліжка. Так, зараз приберемо тут. Добре, хай лежить. Зверху покладу. Ось так викласти. Ну, тут виходить в мене 3 ряди, можна і більше зробити. От. Ой, ні, не буде діла. Отже, дивіться, який гарний виходить візерунок. Так. Різні кольори. І можна доплести, купити мохерову нитку і доплести, зробити більшим цей пледик. Отже, це така в мене робота. Ну, напевно, що я цим буду займатися ближче до осені, бо зараз якось немає натхнення на це все. Але я тішусь, що я придбала таку красу. Подивіться, ще такий красивий зелений колір. І тут справжня осінь. Ось, подивитися на ці відтінки.
Справжня осінь, дівчата. Ще осені мені не хочеться, тому цей пледик буде лежати, буду його тримати до осені і тоді вже придбаю в Candy Yarn мохерову нитку і зв'яжу пледик. Буду вас тримати в курсі, як і що. Ну, ось маю таку красу. Напишіть, як вам. І напишіть, як вам мої розпаковки, як покупки, коробульки, які я придбала. Ну, напишіть свою взагалі думку. Можете і смайлики присилати, я теж буду <laughs> вдячна бачити ваші емоції. Отже, дякую, що були зі мною, переглянули це невеличке відео. Цей тиждень був не зовсім такий насичений рукоділлям, більше було покупок. Але такі тижні теж важливі і такі відео теж цікаві. Тому, дівчатка, маємо, що маємо. Дякую вам за перегляди. Бережіть себе. Усім гарних вихідних, тихих, мирних. На все добре. До наступних включень.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.